Всім доброго раночку.
Доброго, доброго.
Так, ну ось настав утро, ранок. Ми з Лінусею вийшли, поуправлялися, дали нашим поросюхам їсти. Зараз будемо відкривати гараж, доставати сварочний апарат. Ось приготував такі еті. Вчора одну попробував, приварив. Ось такими приспособленнями сьогодні ми будемо переносити наші плити, нашу щільову підлогу. Чекаємо, уже Лені на Viber скинули відео-фотоотчет, що наші поли вже загружені в машину, і машина прямкує до нас. Тепер, що касається оцього чудо препарата від мух. Ну, да, діє. Діє і дуже чудово діє. Мухи, звісно, є. Вообще до нуля такого не може бути, щоб їх не було. Але їх стало значно набагато-багато менше. Вже стало аж поспокійніше, то нельзя було в сарай зайти. Так що препарат діє. Купувати можна. Якщо це взагалі якесь невелике приміщення, там кухня чи що, то дуже чудово. Но ми ще хочемо попробувати той препарат, за який ми казали.
Да, да, ми купимо таки, поїдемо в Екотеку, Екосан.
Ех, забув, як він. Екосан. Ми ще його купимо і
Екосан. Читала відзив, відгуки за нього такі хороші. Він там ампулка розводиться, вбризкується, обробляється.
<clears throat> да, ми ще його покатаємо, покуштуємо. Але оця бризгалка теж працює.
Да.
Працює, так що для невеличких таких приміщень, для де мух так <laughs> не рой, як у нас в сараї, то можна користуватися.
Да. Просто що обробляються поверхні, скупчення таке велике.
Да, да, да. Діхлофос ти так побризкав, мухи попадали і все, нові налетіли. А тут, виходить, да, ти наносиш на стіни, на двері, на потолок, і воно діє, діє і діє.
Вивітриться і нові налетіли.
То, що самі бачите, мух стало набагато менше. Так, ну що, я настраюю апарат, кавусю ми вже попили, <laughs> да, утренню. Настраюю апарат, варимо наші приспособи і чекаємо нашу щільову підлогу.
Чекаємо машину, да, вже виїзд.
Да. Сьогодні хоч нема такого сонечка, трошки пасмурно і нема такої бешеної жари. Що у нас тут показує? У нас вже показує тут двадцять шість і дев'ять. Ну, не тридцять два. Так, працюємо. А ви дивіться.
Діло робиться. Сварка працює. Апарат гуде. Щось виходить. Поки зібралися туди-сюди, сонце вилізло. Починається спека.
Сонечко вийшло, да?
Ага.
Тільки казалося, що так хорошо, нема сонця, не жалко.
А ти ще й сів на сонечко, може, трошки передвинешся все під гараж.
Ні, мені тут зручніше. Кріпіжі, щоб було чим носити. Ось такі, бачиш?
Ага.
Чудово.
Да, і удобно. Там
Ну, должно бути зручно.
розмір щелі ми дивилися двісті двадцять на двадцять міліметрів. То попроходи, попролазять.
Ну да.
Буде удобно. Ну, добре, працюй, не буду заважати. Приїхали.
О, ти навіть з рукавицями. Я вже приготовив рукавиці, а ти з рукавицями. Зараз он Пугач прийде. Саня під'їде.
Що ми зразу на пол?
Ні, та ми он занесемо, да.
Привіт.
Щас
Зразу тут зложимо.
Ну да, щас зняли, сюди мені хоч в двір їх занести. Щоб хоч трошки. Ну, ось нарешті наша щілинна підлога дома.
Ура!
Ура! <laughs> Да. Дякуючи сусідам, дякуючи дядькові моєму. Е, дядьки Саш, дя, дядько Сашко, да? Не дядя Вітя, а дядько Сашко. Е, прилетіли хлопці, бум-бум-бум, бігом, бігом. Оці, що я варив, желізні еті, вони не, і не понадобилися. Хлопці ухватили і руками швидко все так джун-джун-джун і упакували. Прийшла щілина, ну, нам сподобалось.
Да.
Водитель пунктуальний, поки виїжджав, позвонив, доїжджав, теж позвонив. І перед самим уже під'їздом, минут за п'ять-сім дзвонить, каже, я уже на під'їзді. Водитель приїхав, було дуже гарно все укладено, упаковано, ремнями затягнуто, ну, взагалі так все, да.
Дуже рівненько так прямо, да.
По поводу перевозки, ну, якби питань нема.
По...
Ніде не тріщин.
Ніде нічого. По поводу ще під... підлоги, ну, передивилися ми кожну, ніде ніяких тріщин, ніде ніякої деформації, ні сколів ніяких нема, нічого. Ми повністю нею, да, задоволені.
І гладенька, гладенька.
Така підлога вся, ну, да. Тобто, е, люди, які її виготовляють за качество, вони гарантують качество, і качество, да, дуже чудове. Ми задоволені цим качеством, задоволені виконанням, дуже швидко вони нам її виконали. Затримка в нас вийшла, тільки, як ми вже поясняли, із-за перевозчиків, за те, що дальнобойщики бастували. А так все дуже швидко. Виготовили, дали. Спочатку вони нам не віддавали її, поки вона не вистоялася в них. Все так гарно запаковано. Досточками було все переложено. Цими же досточками. Ну, в общем, ми дуже-дуже задоволені. Так що осталось нам тепер доробити підлогу в ямі і накривати яму щілиною. Так? Да. Е, я розумію, будуть питання, де ми її замовляли, скільки вона коштує. Ми казали, що ми оголосимо після закінчення, як закінчимо будівництво, закі...
Будівництво все, да.
оголосимо ціну, скільки що стоїло і скільки пішло коштів. Ну, я розумію, що цю щілинну підлогу роблять у нас в Україні тільки в трьох містах. Це Харківська область, це Київська область і це наша Дніпропетровська область.
Це де ми знайшли, да.
Більше в Дніпропетровській області ніде не роблять щільову підлогу. Тільки, е, як,
Селище, селище е, Радушне, Криворізький район.
да, Дніпропетровська область, Криворізький район, село Радужне, да?
Наша Дніпропетровська область. Е, да, Радушне, да.
Радужне, Радушне.
Радушне.
Е, це де ми її брали. Е, значить, людина, яка, я так розумію, він директор чи, чи...
Ну, я не можу сказати, я запитала, як називається фірма, хоча б він каже, ну, ви знаєте, вже скільки ми років на ринку залізобетонних отаких конструкцій, виробів. Він каже, ми досі не придумали назву.
Ну, назви немає, ну ми спілкувалися, ми не знаємо, то лі це директор, то лі це хазяїн, то лі це е, менеджер, я не знаю, звати його як.
Може, це менеджер, може, це я хтось не знаю, ну, Богдан.
Богдан. Е, Лена спілкувалася з Богданом, все домовлялися, е, розміри і, ну, все повністю велося розмова з цим Богданом.
Ми перечислили кошти цьому Богдану. Богдан тут же одразу нам зателефонував, що кошти прийшли, що все добре. Сьогодні зранку він нам прислав фото, що ваша підлога загружена в машині і прямує до вас.
Загруженої машини, да.
Тобто питань немає. Вони роблять як підлогу щілину цю, також вони роблять шлакоблок, єврозабори.
Шлакоблок, єврозабори, виноградні оці стовпчики, бордюр, е, ну, залізобетонні конструкції. Я попросила, щоб він скинув мені прайс свій, які ціни у них, да, який асортимент.
Прайс, да, ну. Ну, видно, людина настільки зайнята, що ще не скинула.
Да, можливо, це так, чи сфотографувати треба, чи писати.
Значить так, дивіться, що ми з Богданом домовились. Богдан його, да?
Да.
Що ми домовились? Кого цікавить така підлога щілинна, вона у нас двохметрова. Це двохметрова.
Так. Вони роблять тільки двохметрові. У них тільки в асортименті одна довжина.
Да, це, це двохметрова щілина. Ціна такої щілини сімсот п'ятдесят гривень за одну плиту. Ну, ми з Богданом пообщалися, він узнав, що у нас є наш YouTube канал, і ми йому пояснили, що ви єдині, хто в Дніпропетровській області її виробляєте, і що, мабуть, таки завдяки нашому каналу можуть бути у вас замовлення. Якщо не наші підписники, то случайно які зайшли на наш канал, або хтось комусь буде казати, що там є такий канал і вони купували там-то і там-то.
Може, хтось, да, хтось шукає.
І ми би хотіли, щоб була скидка для підписників нашого каналу. І ми домовилися з Богданом. Скидка дуже чудова. Одна плита буде вам коштувати сімсот гривень.
сімсот гривень.
Тобто, якщо ви скажете, що ми підписники каналу «Моє рідне село», то вам автоматично буде скидка п'ятдесят гривень на одній плиті.
Да.
Не сімсот п'ятдесят, а сімсот. Ось так. Ну і на всю їхню решту, там шлакоблок, стовпчики, там теж буде скидка, якщо ви підписник нашого каналу. Ну ось так. Е... Так що дякуємо за увагу, дякуємо, що з нами, дякуємо, що ви нас дивитеся, що ви ставите нам лайкосики, пишете коментарі. Дуже велика вдячність іще раз цьому Богдану.
Богдану, да, да.
Дуже людина така, ну,
Дуже приємно співпрацювати от саме з такими, може, не настільки відома така фірма, структура, організація, але співпрацювати з ними дуже-дуже приємно, дуже все чітко е, і точно. Не придав, ніяка передплата не затребували за виготовлення. Е, Війшли в становище, що ми шукаємо машину, що труднощі трошечки були з доставкою, чекали. Виготовляють, не відправляють одразу ж, а сам сказав, що ні, якби я сам віз своєю машиною, я би знав, я би там вам привіз швидше. Якщо це інший перевізник, я маю знати точно, що плити вистояні, що вони не тріснуть, не лопнуть, що їх довезуть вам в ціл-, в цілості. Тому, ну, ми дуже задоволені. І як буде потреба колись десь, може, будемо ще що огорожувати, загорожувати, купляти шлакоблок, то ми будемо звертатися туди, не дивлячись на те, що це, скажімо так, інший район, е, інший кінець області. Ну, приємно працювати з такими людьми, да, да.
Ну, будемо, да, вже працювати з цією людиною, повністю довіряє їм. Так, ну от, вроді і все. Номер Богдана буде закріплений під, ну, в описі і в назві цього відео. Так що, так що звертайтеся, кому потреба є.
Кому потреба є така, так, звертайтеся.
Ну, а ми на сьогодні заканчуємо.
Пішли холодить хату, <laughs> пішли холодить будинок, бо спека неможлива.
Підемо холодить хату. <laughs> Все, всім пока-пока, до нових зустрічей.
Пока-пока.